Хоч би як важко не було, але вже точно не буде соромно, сказав ще на початку повномасштабної війни Валерій Залужний. І кожна історія, насправді, яку ми сьогодні з вами згадуємо і відзначаємо нагородою «ФармФронт», тому безсумнівний доказ. Компанія Delta Medical допомагала українській армії та медицині ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Незмінною залишається позиція компанії з початком повномасштабного вторгнення, яке в рази збільшило кількість ризиків та викликів. Із перших днів війни Delta Medical відвантажувала ліки для військових, лікарень, Т Р О, волонтерів, на блокпости, віддавши абсолютно все, що мали на складі, на суму понад вісімнадцять мільйонів гривень, серед яких надцінні інноваційні кровоспинні пластирі. Компанія ініціювала і заохочує корпоративне донорство, винагороджуючи співробітників, які хочуть долучитися до допомоги постраждалим і армії. У червні дві тисячі двадцять другого року компанія стала основним донором новоствореного фонду «Племена Тризуба». За період з березня двадцять другого до червня двадцять третього було надано допомоги на суму близько ста сорока мільйонів гривень. Це і лікарські засоби для громадських організацій та закладів охорони здоров'я, і допомога територіальним громадам та військовим фінансами, автомобілями, зимовим одягом, медичною апаратурою. Для отримання пам'ятної відзнаки «ФармФронт» ми запрошуємо засновницю фонду та маркетинг-директорку Delta Medical Гулю Поготову.
Я ніколи не думала, що колись побачу Віталія в військовому одязі, тому що я звикла його бачити business casual або smart casual. Я ніколи не думала, що побачу свого чоловіка в руках, тримаючи автомат Калашникова біля офісу, з купою Д Р Г поряд. Я ніколи не думала, що буде так страшно, але це було, і це вже історія. Я дуже вдячна нашим військовим за захист. Я дуже вдячна нашим медикам за те, що вони рятують життя. Але, але що б вони робили без нас? Без нашої опори і без нашої допомоги.
Тому я пишаюся нами всіми. Я пишаюся тими, хто зараз живе в Україні і цінить своє і наше життя, і вірить в нашу перемогу. Слава Україні!